Доброго ранку, дорогі брати і сестри, вітаємо вас. Можливо, на перший погляд вам здасться дивна наша локація, горить вогонь в каміні. От, може, ми десь в Буковелі, на відпочинку, в Зимових горах, але ми в Ізюмі, в нашому залі. От, вперше звідси ведеться запис ранкової молитви, ми на будівництві. Це ми вже чистенькі, ще були недавно такі грязненькі, в пилючці, бо тут в Ізюмі проходить реконструкція дому молитви. Дав нам Бог придбати переміщення, і зараз ми щось змінюємо, щось будуємо і раді послужити для міста Ізюма, для людей, які тут, бути благословенням. І зараз ми помолимося, благословимо Боже ім'я. От, і ви моліться разом з нами, моліться за себе, за те місто, де ви знаходитесь. От, а ми помолимося за Ізюм, за те місто, де ми зараз знаходимося. І таким чином нехай молитва лине до Господа. Молимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою, любов Твою до нас, за новий день, який Ти для нас подарував.
Боже, слава Тебе, Господи. Благодарим Тебя, Господь, за милость Твою, славу Твою.
Дякуємо Тобі, що Ти оберігаєш нас, храниш нас, Господь, і Твоя милість над нами.
Спасибо Тебе, Господи.
Дякуємо Тобі, що Ти дозволяєш нам щось робити для Твоєї слави, робити для людей, бути корисними для нашої України тим даром, яким ми можемо.
Слава Тебе, Боже. О, Господь, благослови, Господь. Слава Тебе, Боже.
Благословляємо цей день, благословляємо один одного, Господи, і хто з нами в ефірі, хто молиться разом з нами, благословляємо. Нехай ім'я Твоє буде благословенне.
Благослови, Боже. Слава Тебе.
Амінь.
Аминь.
Зі мною ви бачите Віталій Могилевський, брат Славік, от, його дружина Ліна, це родина Золотаревських, благословляє на працю в Ізюмі. Він, мабуть, із тих братів, які найчастіше сюди приїжджають. Але Славік, він ділиться не тільки, не тільки трудом своїм, працею, він ще й проповідує тут в Ізюмі. І ці, ці проповіді, вони є благословенні для людей і для нас приємні. В'ячеслав, скажи, будь ласка, як тобі в Ізюмі? Спасибо тобі, во-первых, що ти не відказуєш, спасибо твоїй дружині, що благословляє. От. Ти вже тут і минулого року з нами працював, і в цьому году. Ти бачиш які-то зрушення в будівництві, і що ти бачиш, якісь зміни в людях, можливо, бачиш?
Да. Ну, тут очень гарно в этой церкви.
Есть, самое главное, есть возможность потрудиться для людей и для Господа. Это самое главное. И тут еще очень хорошо кормят. Сестры заботятся о нас.
<laughs> Слава Ісусу!
Мы после работы нам дают.
Кушают, да.
Это
Кушаем тут вместе, разделяем пищу, да.
и с каждым приездом даже, вот кажется, помещение все больше и больше. Тут стена стояла, мы ее поломали, убрали, оно все расширяется, расширяется, как Царство Небесное, оно расширяется. И, и слава Богу, мало, конечно, рабочих рук.
Да.
Запрошуємо всех.
Но сейчас, может быть, люди увидят, что у нас тут тепло, що нас кормять, і
И рванут.
Да.
хтось захоче, скаже, а, ну раз там тепло і раз там кормять, то і я тоді хочу поїхати, да?
Смачно, смачно кормят, да.
Да. А скажи, в людях от ти
Люди ревностные. Вот смотришь в зал, прям глаза горят и слухают. Ну, проповеди благословенные брата Пети, конечно, Виталий. Ну,
твої.
есть и, и поработать, и послухать, и даже вот такие проповеди были, что я даже сидел и думал, ради одной проповеди можно было сюда ехать, слухать проповедь.
Слава Ісусу Христу!
Да, слава Богу.
Дякуємо, В'ячеслав, дякуємо. Хай Бог благословить. Віталік, ти всі думали, що ти ізюмчанин, але ти не народився в Ізюмі, да? Ти вже сюди приїхав, але Ізюм в твоєму серці. Я знаю, хто поїхав перший в Ізюм, друзі, коли звільнили Ізюм. Багато хто каже, ми поїхали перші, ми поїхали перші. Ось, хто поїхав перший, навпомацки, не знаючи дороги. Скажи, коли ти їхав сюди вперше, приїхав, по-моєму, ще навіть не можна було на правий берег, да, переїхати.
Так, всі мости були взорвані, і, об'ї- ну, і об'їжджав, і да, тільки пішки можна було по пішохідному мосту перейти.
Уже два роки, як Ізюм звільнили, слава Господу, віримо, що він більше ніколи не буде в окупації. Скажи, ти бачиш зміни в місті, як міняється місце, місто Ізюм за ці два роки?
Так, я, конечно, бачимо, бачимо, кількість віруючих зросла значно, зросла не только, только количественно, но и качественно, в первую очередь. Больше стало крещенных у нас в этом году, много крестились, много э, ходит в собрания, ну, то есть они более лучше, лучше познают Господа со временем.
Слава Богу.
Поэтому мы, да, мы не только воздух так как вот толкаем, и коли едем с Харькова в Изюм, <laughs> чтоб, но мы, да, мы так Проблеми ці, які навалились, звісно, великі проблеми.
Да.
І ми, як, як ті камні, потихоньку розтаскуємо, розтаскуємо, і це вже зал вже у нас формирується. І ми віримо, що тут буде, цей зал буде повен людей, да, які знають Господа, які будуть служити, жити, що будуть проповідувати.
Да.
Може, ми будемо, а може, нас не буде. Но останеться праця, яку почав Христос на цій землі.
Ну ми ж робимо хорошо, не так, щоб тільки на наш вік хватило, да?
Так, ми, ми працюємо взагалі, ми всі віруючі повинні це розуміти, що ми працюємо на, на Царство Боже. І яку працю, да, розпочав Христос на нашій землі, ми просто продовжуємо. Ми рождаємось, учимось, виростаємо і беремо цей тягар, який Христос сказав, що візьміть на себе іго моє, оно легко, і несемо його якийсь проміжуток часу.
Да.
Хтось двадцять лет, хто тридцять лет, хто більше, у когось більше сил. Но главное быть верным в, этой, в, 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 в этом, да, христианском поприще своем. Пусть Бог благословит нас.
Да. Слава Богу, дякуємо всіх, хто підтримує, молиться за Харківщину, безпосередньо за Ізюм. Нехай Господь благословить вас. І ми вже, бачите, можемо знімати е, цю молитву з нашого зала, тому таке ехо, може відлуння. Ви бачите, за нами поштукатурена стіна, там стіни поштукатурені, там. Тут ще не штукатурено, тут стяжка під нами залита, там ще не залита. От, роботи ще багато, праці дуже багато, і... але ми віримо, що ми розпочали не для того, щоб бросити, залишити на половині шляху, а розпочали для того, щоб завершувати, закінчити і потім насолоджуватися вже в закінченому приміщенні, доведеному до ладу. І зараз ми саме про це помолимо, щоб Господь благословив це будівництво, благословив помісну церкву, щоб те, що Господь тут розпочав в Ізюмі, щоб воно розквітло, дало плід і було приємним для Божого Царства. Помолись, пожалуйста, Віталій, за це.
Отец наш Небесный, Господь, мы благодарим Тебя за милость и благодать, которую Ты оказал, которую открыл над нами, чтобы мы имеем возможность потрудиться, Господь Святый.
Слава Тебе, Господь. Аллилуйя.
Благослови, Господь, нашу церковь, Господь, благослови, чтобы здесь был храм славы Твоей, Господь, чтобы люди познавали Тебя в этом храме, чтобы церковь Твоя имела все служения, Господь, для того, чтобы люди росли, развивались, познавали Тебя, Господь, чтобы были все служения, которые необходимы для этого.
Аллилуйя. Благослови. Благослови.
Благослови, Господь Святый, общину нашу, благослови, Господь Святый.
Дай.
Пусть люди ревнуют по Тебе, Господь, и ищут возможности послужить.
Во имя Иисуса.
Благослови город Изюм также, Господь, чтобы много людей познали Тебя, Господь.
Дай. Дай.
Благослови нашу страну.
В это тяжелое время, Господь, мы взываем и просим о Твоей милости и благодати, Господь святый. А имя Твое святое да будет прославлено, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця Святого Духа хай буде з нами.
та єднання
Амінь.